Ну, Парубій, відверто кажучи, і займав достатньо високу посаду в нашій країні. Тому що згідно з Конституцією України голова Верховної Ради, в разі чого, виконує обов'язки президента. Ми пам'ятаємо ситуацію, коли втік Янукович, і головою Верховної Ради був Олександр Турчинов.
Угу.
Так от він був виконуючим обов'язки президента, коли розпочиналися всі ці події. З руською весною на Україні, пам'ятаєте, так?
Угу.
І він тоді достатньо гідно себе показав на цій посаді, не допустивши, значить, провівши, оголосивши антитерористичну операцію, провівши першу мобілізацію і так далі, і тому подібне. І ось Андрій Парубій з 2016 року по 2019 рік був головою Верховної Ради, другою посадовою особою в нашій країні. Це при нинішній зеленій владі посада голови Верховної Ради нічого не означає. Як не означає посада, наприклад, голови уряду, Кабінету міністрів. Вони повністю знищили інституційну спроможність наших конституційних органів влади і замінили її абсолютно антиконституційною моделлю у вигляді 5-6 дефективних менеджерів, які, не маючи жодних повноважень, фактично керують країною. Як керують, всі бачать. І оця зневага до державних інституцій, до людей, які працювали на посадах, а Зеленський прийшов з відвертим бажанням, як він каже, зламати систему. І він зламав державний механізм, державу нашу зламав. Він вважав, що до нього взагалі тут в Україні нічого не робилося, не приймалася Конституція, не вводилася гривня, не відновлювалися Збройні Сили України, не проводилися економічні реформи, соціально-економічні перетворення. Все в них вперше, тому що вони, як ідіоти, знаєте, от їх пустили, вони вперше побачили, <gasps> і все. Дунька, як то кажуть, рот на Європу відкрила, і після цього, значить, в неї пропала мова. І одним із елементів, я просто хочу вам нагадати, пам'ятаєте, він почав виселяти колишніх наших державних діячів із Конча-Заспи. Ну, я ніколи в Конча-Заспі не жив, <laughs> не орендував там нічого. Там жили люди ще, пам'ятаєте, тому що особливо такі люди, як Вітольд Фокін, там, от першого цього нашого перехідного періоду, коли розпався Радянський Союз, які були керівниками, перший період, ще не було приватизації, от, ще не було якихось там можливостей інших. Ці люди привикли жити за радянськими мірками, по радянських лекалах.
До речі, зеленим дуже подобається той період.
Так. І от ці люди, які не нажили капіталів, які вже були достатньо похилого віку, жили в цій Конча-Заспі, як в цьому, знаєте, залишку такого радянського якогось такого заповідника, туди можна було приїхати, подивитися, як там <laughs> колишні наші компартійні діячі там жили і так далі.
Угу.
І він їх почав виселяти звідти.
Цих дідів, бабок під тим приводом, що нема чого, геть звідси там, і так далі, і тому подібне. Ну, здавалося б, керівники держави колишні, да, вони ж повинні мати якусь охорону. Ні. Зеленський зняв охорону з усіх колишніх державних діячів. Але при цьому, наприклад, такі персонажі, як Стерненко, наприклад, охороняються бодігардами Служби безпеки України на броньованому джипі. Наприклад, Чернишова супроводжують від кордону до Києва офіцери Служби безпеки України і Головного управління розвідки, ховаючи його від антикорупційних органів. А такі люди, як Парубій, вони, займавши державні посади, як ви кажете, які викликали ненависть у нашого ворога, да, вони абсолютно залишилися без охорони. Коли сьогодні Зеленський бігає і розповідає, що ми проведемо ми там і так далі, він відчуває свою, знаєте, вину за те, що трапилося. Тому що якби він подбав про охорону цих наших колишніх державних діячів, напевно, такого б не було. Я не кажу, що там треба міністрів охороняти, упаси Боже. Їх надто багато, щоб їх всіх охороняти. Але погодьтеся, голова Верховної Ради колишній, зараз Олександр Мороз виступає, розказує, що йому теж погрожує. Колишній прем'єр-міністр без охорони залишився. Це як називається? Це державницький підхід до нашого минулого, до повага до тих людей, які до тебе щось робили. Ти розповідаєш, що всі тільки, тільки шкодили державі, да? А ти прийшов, а ти що робиш? Ти що, не розумієш, що тебе точно так же будуть паскудити, як ти паскудиш своїх попередників. І що ще дивно, знаєте, нам розповідають про 100 500 замах на життя Володимира Зеленського. Як тільки, значить, певний період проходить, і тут ми чуємо, що наша СБУ розкрила там знову якусь змову, когось там, значить, там вони вичислили і так далі. Ми чуємо і бачимо невдалий замах на Стерненка, дай Боже йому здоров'я. Якась там дурепа стояла там, і що вона там з цим пістолетом робила, сказати, я не можу. Ми чуємо про замахи на журналіста Гордона, які теж там кожного тижня розкриваються. Ну захистити Ігоря Воронича, полковника СБУ, товариші по службі не можуть. Ірину Фаріон захистити вони не можуть. Андрія Парубія, посадову особу, захистити вони не можуть. Це про що говорить? Це ж уже не один раз, да? Це ж уже система. Це говорить про провальну внутрішню політику, правоохоронну діяльність і правоохоронну політику нашого президента. Ну, хоча я не вважаю його своїм президентом. Це випадкова людина.
Це при тому, що в нього є РНБО, там цілий секретар РНБО є. І в нього, крім секретаря РНБО, ще є куратор правоохоронної системи, пан Татаров, який окремі доручення виконує Зеленського. Що, який результат? Серед білого дня у Львові вбивають колишнього голову Верховної Ради. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй, зараз ми, ох, ми зараз візьмемося, да-да-да-да-да. Висловлюємо співчуття. Ну, хоч би вже не лицемірили. Розумієте? Я розумію, що в них зараз проблема, тому що якщо щось в країні трапляється, всі знають, хто в цьому винен, правда? Якщо щось в країні трапляється нехороше, хто в цьому винен? Правильно, Порошенко.
Я тільки крутилося у мене в голові.
Порошенко! А тут якось Петру Олексійовичу не, ну, тому що Парубій був членом фракції Європейської солідарності.
Він другий в списку був, до речі.
На всякий випадок, да. Розумієте? І от тепер вони ходять і зображають з одного боку таку скорботу, а з іншого боку рішучість. Хоча наскільки це огидно дивитися на це все, що просто сил немає. Я б хотів би просто висловити співчуття сім'ї Андрія Парубія, всім його друзям і колегам, родичам. Втрата величезна, тому що, знаєте, є такі люди, які, як колись сказав Дмитро Ростовський, митрополит, які не ради хліба куса, а заради Ісуса службу несуть, знаєте. Отак і вони. Не заради якоїсь хатинки в Швейцарії там, чи на березі Женевського озера, а заради України. Подивіться, я просто згадую, після вбивства Фаріон було розкрито, скажімо, деякі деталі її побуту, там, життя. Вона жила в звичайнісінькій квартирі, там, де нічого не було, ніякого багатства, ніякого золота, там, ніяких там... Не було золотого унітазу Міндіча, розумієте?
Угу.
Це були книжки,
Секретних переговірних кімнаток.
секретних переговірних кімнат.
Угу.
Розумієте? Тому вона от жила так скромно, і всі її там обзивали, і вся ця влада, значить, паскудили, там, принижували і так далі. А вона боролася, вона виступала, в неї була позиція. Те ж саме Андрій Парубій, дивіться, він йшов там в центрі міста, йшов в спортивному костюмі на тренування. Теж не в палаці живе, не в Конча-Заспі, ні в Козині. Да? Жив собі у львівській квартирі. І теж застрелили.
Росіяни дуже добре знають, хто для них справжню загрозу представляє. Ця зелена шелупонь російська, ці зелені росіяни, вони ж їхні друзі по великому.
Так вони порозбігаються. А хто вийде першим? Такі, як Парубій.
Ну, так от, щоб не вийшло. А хто б вийшов за мову перший? Хіба не Фаріон?
Так.
І саме головне, за нею пішли б люди. Тому що вони б знали, що це для неї не кон'юнктура, це її життя. І росіяни вбивають таких. Отаких вбивають, ідейних. Тому що їх не купиш. Подивіться, скільки розумних українців, да, які подавали надії на початку 2000-х, зараз вони всі працюють на Росію. Як тільки людина щось проявляла, там якусь в медійній сфері, там, виявляла там якісь там ці, вони її купляли на корню. Я не хочу назвати прізвище, ви їх всіх знаєте. На корню скуплені. І всі, значить, проводять ці всі російські наративи і розповідають про те, що Україна не хоче миру, чи там і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Але колись Ісус Христос сказав, що не можна служити Богу і мамоні. Треба щось вибирати одне. Сидіти на двох стільцях не вийде. Для росіян найбільш небезпечні ті, які вибирають Бога, не мамону. Тому що з тими, хто погоджується сісти на зарплату, да? На утримання, з тими у них розмова простіша і зрозуміліша. Отримують замовлення і далі їм забезпечують зелену вулицю в нашому інформаційному просторі. Так само, до речі, діє зелена влада. Я, знаєте, настільки в мене відчуття бридке таке по відношенню оцих всіх позитивних блогерів Банкової, один із них такий, знаєте, є вони такі, от, як у Шевченко писав, а той тихий та тверезий, богобоязливий, підкрадеться, як кішечка. Вижде нещасливою, тебе часу запустить, позорів печінки, не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. Подивіться на Пастернака. Який він благообразний, ой, він незалежний. Написав зараз, що Парубій, виявляється, сам винен в тому, що не подбав про охорону. Нормально? Нормально? Оця вся гідота банкова.
Тобто не подбав, то можна вбивати.
Розумієте, от він не подбав, ну легко злегковажив, розумієте?
Угу.
Чого її зґвалтували? В неї ж спідниця була коротка, розумієте?
Ну так.
А як він міг так пройти мимо такої спідниці? Ну, так, я коли дивлюсь, знаєте, мене таке враження такої, знаєте, от все, до чого зелена оця муть, що доторкається, все перетворюється на зелене лайно. І смердить воно так от на весь інтернет. І я не коментував смерть Андрія Володимировича, от, але я відчуваю, що завтра я все-таки їм скажу все, що я про них думаю, про цих негідників, які сьогодні танці на його кістках вирішили організувати. Шкода, що такі люди уходять, розумієте? Я з ним був знайомий, ну, яким чином, я не був його другом там, і так далі. Як міністр мені спілкувався з головою Верховної Ради, у нас були чисто робочі відносини.
У мене дуже приємне враження від спілкування з цією людиною було. Він був ідейний, в нього була своя позиція. Він був за Україну, можна було в цьому ніколи не сумніватися. Він був справжній, він був щирий. А в наш час, знаєте, ці якості, вони якось не дуже цінуються людьми нашими. Щоб воно було хитре, знаєте, щоб воно було підле, щоб воно там вилизувало владу, от, і за це отримало якісь там <laughs> преференції. От як наша зараз ця національна еліта. Я коли дивився, як вони сеанс анілінгуса робили по відношенню до Зеленського. Хто? Василь Зінкевич. Ви уявляєте, ви наша гордість! Рядом стояла щаслива власниця скумбрії по 8 гривень. Вона офігівала від того, що Вова, ти такий, сам Зінкевич тебе назвав нашою гордістю. Я собі уявляв, як переверталися в гробу Назарій Яремчук і Володимир Івасюк. Його друзі по Смерічці, по легендарній Смерічці, яка була символом України в ті самі страшні оці брежнівсько-щербицькі часи. І він називає нашою гордістю людину, яка називає Україну, називала українською, значить, німецькою актрисою фільмів для дорослих, готовою прийняти з будь-якого напрямку, з будь-якій кількості. І в його язик не відпав, розумієте? Національна легенда. Я мовчу про цю білоножку без голосу. Бог з нею. Закрийте рота! Світуля наша вилізла в ефір, достала з-під нафталіну, і вони не знали, з якого боку облизати Зеленського. Ми з Володимиром Олександровичем, представляєте, ми там були в одній кімнаті переодягалися. От в неї єдине враження від Зеленського. І він такий в інтелігентній сім'ї, він такий, батьки в нього такі прості, інтелігентні люди. Я пам'ятаю, як з Олександра Семеновича запитали, що ви думаєте про тих, значить, хто критикує вашого сина. І він так інтелігентно заявив, так це ж біомаса, що ви там те саме? Ну, інтелігентна людина, розумієте? Ми ж з вами інтелігентні люди.
Угу. По-професорськи сказав так.
По-професорськи так от, по-інтелігентному, розумієте? Ну і синок у нього такий самий. Бо яке дерево, такий клин, який батько, так сказати, такий син. Знаєте, це ж у нас в країні так каже. І вона сидить, розпливається. Така потужність, така потужність. Що ви думаєте оцих всіх з-під нафталіну подоставали? Зінкевича там оцю всю білоножку. Тому що у Володимира Олександровича криза жанру, розумієте? Молодь, яка була його базовим електоратом, кричить «зялячок» і ходить з картонками. На них уже розраховувати на виборах складно.
Тому їх варто відпустити.
Тому для них... Тому валіза, вокзал, Варшава. <laughs> ВВВ.
Варшава, то їдьте туди.
Валіза, Варшава, значить, вокзал, Варшава, щоб вас тут духу не було. Будемо звертати на більш серйозний електорат. Ну, а для цього електорату треба, значить, кого? Ну, хто там, кого ви там слухали в свій час? Це ж не Монатіка, правильно, там, і не цього, як його. Значить, будемо доставати Білоножку з коханням для двох сердець, будемо, значить, там Зінкевича згадувати, бо Назарія Яремчука і Васюка немає, на жаль.
Угу.
А вони готові, бачите, баришні лягли і просять. Баришні лягли і просять. Я дивився на це, на цю ганьбу, і розумів, що ми такі юродиві, розумієте? Шевченко був правий. Роди суетний, коли ти видохнеш. Це ж люди, відомі люди. Вони перед ким принижувалися? Перед ким вони оце все плазували? Перед Зеленським. Я ж кажу, що перша леді стояла і офігівала: Вова, ніфіга себе! Ти там навіть собі такого уявити не міг. А ти подивись, як вони перед тобою плазують. Гидко це все, пане Олександр. Дуже гидко.
Я просто згадую, як насміхалися з Андрія Парубія актори «Кварталу 95».
А то окремий.
Скільки мемів, скільки всього цього бруду.
Ну, дивіться, у кожної людини є якісь, можливо, фізичні там недоліки і так далі. Але висміювати його. Висміювати, показувати, підкреслювати, що він такий, такий, сякий. Розумієте? Оце можуть тільки негідники це робити. Сьогодні вони роблять таке скорботне обличчя, що ну, тут ж треба. Мразота просто, в мене слів немає.
От ми торкнулися цієї теми виїзду 18-22. Чому саме зараз? Чому 3 роки тому їх тримали 3 роки тут? Для чого тримали? Вони все одно не воюють.
Вони не воюють, але потенційно вони могли воювати. А крім того, Володимир Олександрович ж пообіцяв, що він не буде знижувати призовний вік, да?
Угу.
От, і він розраховував, що ці хлопці будуть його електоральною підтримкою. І для нього був величезний шок, чому вони дали задню, коли саме ці люди вийшли на протест. Вони ж їх пестили, вони ж їх готували, що це ж наша електоральна база. І вони виходять зеля чорт. Нормально? Які невдячні. Ну просто ганьба. І, до речі, зверніть увагу, якось за кадром залишилось питання, хто ж організував цей протест. Зазвичай вони кричали, що це знову-таки Порошенко. Але, по-перше, це не Петро Олексійович, а по-друге, якби вони кричали Порошенко, то це піднімало б його рейтинг, правда? Він здатен організувати такий потужний молодіжний протест. Але вони знають чітко, що це робота Притули, Лаченкова і всієї цієї кампанії, яку вони самі розкручували.
Коли нам говорять про високі рейтинги Притули, да, ми думаємо, де ж це воно є таке? Ось воно. Ось воно на вулиці. Подивіться. І що робить Зеленський? Він робить так, як робить він завжди. Йому плювати на Україну. Так, треба розмити цей електорат Притули, хай шурує за кордон. От і все. А те, які
До речі, я так розумію, що висновків все одно вони не зробили із того, як зараз працює НАБУ і САП, оці зустрічі їхні, фотографії, фотографування. Я так зрозумів, що їх більше турбував сам факт виходу і як це все загасити, ніж те, щоб виправити ситуацію, виправити помилки.
Пане Олександре, з першого до останнього дня перебування на посаді президента Зеленського цікавить тільки одне – утримання влади.